Привіт, дорогі діви! Вітаю вас на каналі ASTRONATA. І з вами я, Наталі Федулова, ваш астролог і астрологічний прогноз на травень дві тисячі двадцять п'ятого року. Всесвіт підготував нам дуже багато всього класного на травень, і я саме тут для того, щоб розшифрувати вам підказки від зірок. Тож, це мій дебют в Ютубі, і я прошу вас, діви, підтримати мене лайком, дзвіночком, ком-, коментарем для того, щоб цей канал розвивався. Я тут для того, щоб допомогти, допомогти вам орієнтуватися у просторі, допомогти орієнтуватися у майбутньому, щоб робити правильні вибори і приймати правильні рішення. Тож, лайки, колокольчики, будь ласка, діви мої рідненькі. Я сама діва, і для мене це дуже, дуже важливий прогноз. Тож, давайте коротко про те, що буде сьогодні. Загальна енергетика цього місяця, діви, ну, це такий період, коли з'явиться бажання повернути контроль в свої руки над ситуацією. Так? Можливо, у попереднім місяці ви дозволяли собі так, знаєте, плити, пливти за течією, розслаблятися, але зараз беремо все в свої вожжі і йдемо далі. Такий ретельний підхід до справ буде. Цей місяць також принесе вам додатковий дохід. Діви, я знаю, ви любите дохід, <laughs> тому подарунки, бонуси, все це також буде. Близько до повного місяця можливо завершення справи або шляху, який ви вже, який для вас вже не актуальний. Поговоримо про це також. Марс перебуває у вашому дванадцятому астрополі до червня, до липня місяця, і це може викликати у вас бажання, знаєте, усамітнитися, або щось таємно робити, або займатися психологічними якимись своїми питаннями. Також поговоримо і про це. Наприкінці місяця Сатурн, планета карми і відповідальності, змінює знаки і буде зміщати фокус вашої відповідальності у сферу партнерських відносин. Також ми про це поговоримо. Тож давайте детальніше. До десятого травня Меркурій, планета комунікацій, поїздок, навчання, перебуває у вашому восьмому будинку. І це час, коли ви вирішуєте питання, пов'язані з чужими ресурсами, або вам допомагають чужі ресурси вирішувати ваше питання. Тобто вам там борги ви закриваєте, або податки там сплачуєте, інвестиції використовуєте, або вкладаєте щось тут, або вивчаєте цю тему взагалі, або зі спільним бюджетом працюєте зі своїм партнером. І, можливо, завершення якихось важливих фінансових справ. Якщо ви були, у вас, знаєте, як спон-, був спонсор в цей період, то цей період скоро завершиться. З десятого по двадцять шосте травня Меркурій перейде у ваш дев'ятий будинок. І е, він переключає вашу увагу на питання, пов'язані з чимось іноземним, з-за кордоном. Це оформлення візів, документів, поїздок, паспортів, квиток. Це період вирішення якихось бюрократичних питань.
юридичних питань. Також можливо отримання консультації у фахівця, або ви починаєте бути зосередженим на навчанні, або ви самі навчаєте когось в цей час. З'явиться бажання подорожувати, ну це не дивно, тому що травень все ж таки, хочеться вже на море планувати свій літній відпочинок. Венера, планета краси, задоволення, прибутку, весь місяць перебуває у вашому восьмому будинку. І це покращує інтимне життя, по-перше за все. Причому ініціатива йде від вас. Венера в восьмому астрополі також приносить прибуток і не з прямого джерела доходу, а з чужих надходжень. Тобто отримання, наприклад, ваучера на знижку, бонусу якогось, премію, подарунок, виплати, дивіденди, якийсь пасивний дохід. Вам можуть запропонувати якийсь кредит або розсрочку на дуже вигідних умовах також. Ось, можливо, збільшення доходу у партнера по вашому особистому життю. дванадцяте травня новий повний місяць у Скорпіоні. Він буде напружений, тому що Плутон і Меркурій будуть у протистоянні в цей час. І в цей день не варто порушувати якісь правила дорожнього руху. Будь ласка, запам'ятайте, дванадцяте травня ви взагалі не виїжджаєте на авто або дивитесь, як коли переходите дорогу. Дорогі діви. Не провокуйте, не втягуйтесь у суперечки та конфліктні ситуації в цей час. Повний місяць, він символізує завершення, кульмінацію, результат. Це буде результат від того, що ви виконували, ну, в попередній місяць. Так? У вас затронута тема третього будинку, тобто символізує переміщення, поїздки, покупку гаджетів, телефонів, авто також, будь-якої техніки. Ви можете завершити навчання або отримувати якийсь документ, який ви чекали вже, так? Можливі якісь дуже важливі розмови, тому що Меркурій, ну, тобто третій будинок, він е, символізує саме з ким ми е, навчаємось, з ким ми спілкуємось, авто, гаджети, техніку і поїздки. Тому ось тут буде якесь, ну, рішення. Або ви, наприклад, йдете в навчання, ви планували, планували, йдете і вчитеся. Або ви завершуєте якесь навчання. Це також на повний місяць буде дуже для вас актуально. Ви думали, планували купити якесь авто. І ось ви, у вас ясно, що ви ось на цьому авто зупиняєтесь і його купляєте також. Тобто енергія повного місяця, вона має ось таку енергетику. Марс весь травень перебуватиме у вашому дванадцятому астрополі. Ну, Марс – це активна діяльність, така багато енергія. дванадцяте поле – це все те, що сховано від нас, те, що таємне якесь, так, знаєте, не, не дуже активна така сфера нашого життя. І е, тут ви, знаєте, ну, тут він актуалізує для вас все, що приховано. Можливо, ви активно будете займатися якоюсь таємною діяльністю, про те, що ви не хочете нікому розповідати. Бо, можливо, ваша вся енергія буде на внутрішні процеси, такі, знаєте, не назовні, а внутрішні. У вас буде, ви будете займатися своїм психологічним здоров'ям або розвитком, ну, от в такому ключі. Також це період лікування від якогось хронічного захворювання. Також дванадцятий будинок – це всі захворювання, які є хронічними. І коли Марс там йде, він може актуалізувати цю енергію, і ви захочете вирішити це питання, або з'явиться необхідність вирішувати це питання. У період з сімнадцятого по двадцять п'яте травня відбувається з'єднання Урану, Сонця і потім Меркурій ще доєднається. Це аспект запускає річний цикл оновлень. Це період турбулентності і нового шляху через те, що може викликати тривожність, тому що новий шлях, оновлення – це не комфортно для нас, і ми можемо трішечки нервувати з цього приводу. І Уран буквально виштовхує вас у новий досвід із зони вашого комфорту. Хороша новина в тому, що для вас це відбувається в гармонійному аспекті, особливо для вересневих дів. І очікуйте нових якихось цікавих пропозицій в певних сферах вашого життя. Про які саме сфери я розповім у наступному відео. Тож ставте дзвіночки, колокольчики, лайки і не пропустіть дуже важливе відео для вас, дорогі діви. двадцять п'ятого травня також дуже важливий аспект. Він буде впливати на весь світ і на вас в тому числі. Сатурн, планета карми і відповідальності, переходить у знак Овна і на три роки входить у ваш восьмий будинок. І це час, коли фокус уваги інспекції Сатурна, тому що Сатурн, коли йде по якоїсь сфері, він якби е, потребує відповідальності, е, таких, знаєте, жорст, черствих рішень, е, він звужує, він е, позбавляє нас від чогось. Тому якби він у вас перебував у секторі партнерства до цього. Тепер Сатурн переходить у ваш фінансовий сектор, і детально про те, що саме принесе Сатурн у вашому секторі фінансів і як він буде тут вас випробувати, я запишу окреме відео обов'язково у найближчий час. Тому ставте дзвіночки, колокольчики, щоб я зробила це скоріше. двадцять шостого травня Меркурій входить у Близнюки. І двадцять сьомого травня відбудеться молодий місяць у Близнюках у вашому десятому секторі, тобто така подвійна енергія.
І молодий місяць – це завжди про нові починання, про нову енергію, про нові сюжети, про те, що починається варитися нова енергія для вас. Десятий будинок – це будинок кар'єри, статусу, соціального статусу і ваших досягнень. Тому, якщо ви плануєте якось професійно підвищитися, то йдіть в цей період до е, свого начальника, або надсилайте резюме, або е, ну, що тут нова енергія, і у вас дуже її багато на прояв. Тому це ідеальний момент для того, щоб ставити собі нові цілі у кар'єри, планувати професійне зростання, змінювати діяльність. Молодик взагалі сприяє всьому новому і використати цей час для запуску нових проєктів, для оновлення свого професійного статусу. Тож, якщо підсумувати ваш прогноз на травень, дорогі діви, то це час повернення до дисципліни, до внутрішньої роботи, до фінансового аналізу. Використовуйте цей період усвідомлення, тому справи, пов'язані з навчанням, з авто, з гаджетами, покупка чи продаж, переїзд, якісь нові дороги для вас, подорожі також актуальні, питання бізнесу, кар'єри, статусу, досягнень і ем, фінансових питань. Тож, з вами була Наталі Федулова, ваш астрогід у світ зірок. Нехай зірки ведуть вас з любов'ю і все обов'язково буде добре. До наступних зустрічей, дорогі діви. Підтримуйте україномовний астрологічний контент. До побачення, до зустрічі!